Доброго дня! Вітаю на нашій зустрічі! Однією з цікавіших зимових забав є ліплення сніговика з пухнастого і скрипучого снігу. А коли дітлахи на прогулянці пограли у сніжки, покатались на санчатах, вирішили зліпити собі снігових друзів, сніговиків. Ось діти скочують зі снігу сніжні кулі, поставили кулі одна на одну та вийшов сніговик. Дітки весело проводять час на прогулянці, трохи загралися та зробили багато сніговичків і вирішили їх одягнути. Одягнули їм кольорові шапочки та шарфики. Який колір шапки у цього сніговичка? Червоний. Який колір шапки має цей сніговичок? Так, синій колір. А який колір шапки бачимо у цього сніговичка? Зелений колір. Ой, як багато вийшло сніговичків у дітлахів. Та дітки не одягли їм рукавички. Діти, я пропоную вам пограти. Давайте одягнемо нашим сніговичкам рукавиці такого ж самого кольору, як і шапка в них на голові. У цього сніговичка шапка зеленого кольору. Якого кольору одягнемо йому рукавиці? Вірно, йому одягнемо рукавиці зеленого кольору. Цей сніговичок має шапку червоного кольору. Якого кольору одягнемо йому рукавиці? Так, червоного кольору. А сніговичку у шапці синього кольору якого кольору рукавиці одягнемо? Так, синього кольору. Молодці, малята! Дякую вам за увагу та співпрацю. До нових зустрічей!